Всім привіт! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про п'ять помилок зварювання електродом, які заважають вам зварювати якісні шви. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Перша помилка. Зварюєш на низькому струмі або не вмієш його налаштовувати. Якщо дуга гасне, зварювальна ванна досить часто переривається, а сам шов виходить дуже вузький та висота шву надто висока, скоріш за все, проблема з налаштуванням зварювального струму. У такому випадку допоможе одне з найпростіших рішень, яким користуються усі професійні зварювальники. Підбираємо декілька пластин з того ж металу та тієї ж товщини, що і основна конструкція. Та на них тестуємо різну силу струму. В кінці оглядаємо шви та вибираємо найкраще налаштування сили струму для основної конструкції. Помилка номер два. Не готуєш поверхню зварювального шву. На заготовці завжди є різні забруднення – іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шву. Треба зачистити зони зварювального шву на ширину від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, використайте оцетон або розчинювач. Очищений шов дасть більш стабільну дугу і якіснішу зварювальну ванну. Третя помилка. Неправильно запалюєш електрод та псуєш початок шву. У таких випадках початок шву приходиться виправляти, що одразу впливає на його якість. Як вирішити цю проблему, щоб навіть на початку виходив рівномірний шов? Спосіб перший. Запаліть дугу на лінії шву у двох-трьох сантиметрах від його початку. Після отримання стабільної дуги одразу переведіть його на початок шву. Далі зварюйте зі звичайною швидкістю та звичайним рухом електроду. Спосіб другий. Запаліть дугу на пластині, що встановлена біля початку шву, та одразу переведіть її на зварювальну деталь. Такий спосіб дозволить уникнути поганого початку у вигляді поганого наплавлення металу та пористості шву. Помилка номер чотири. Не тримаєш потрібну довжину дуги та рівномірну дугу під час усього процесу зварювання. Довжина дуги – це проміжок між електродом та деталлю, у якому відбувається електродуговий розряд. Довжина дуги залежить від діаметру електроду та може бути трьох типів. Коротка дуга – від нуль цілих п'яти десятих до одного діаметра електроду. Коротка дуга використовується найчастіше. Її переваги – це хороший захист зварювальної ванни та гарний провар деталі. Середня довжина дуги від одного до одного цілих двох десятих діаметра електроду. Використовується при наплавці та іноді при зварюванні у нижньому положенні. При середній довжині дуги збільшується ширина шву та зменшується провар деталі. Довга довжина дуги більше півтора діаметра електроду. Під час зварювання з такою товщиною збільшується розбризкування металу, погіршується проплавлення деталі та формування шву. Не рекомендується зварювати довгою дугою. Рекомендується під час зварювання вести електрод рівномірно та контролювати довжину дуги.
Остання, п'ята помилка. Неправильно фіксуєш заготовку перед зварюванням. Фіксування різних деталей буде відрізнятися. Для профільних труб одні прихватки, для звичайних труб зовсім інші. Прихватки повинні міцно фіксувати деталь та попереджати деформацію під час зварювання. В окремих випадках прихватки потрібно зрізати, адже вони можуть заважати якісного проварювання шву. У випадках, коли треба зробити кутовий або тавровий шов, важливо правильно зафіксувати деталь прихватками. Зробити це можна так. Ми виділили п'ять основних помилок під час зварювання електродом, усунення яких, помножене на практику, дасть вам змогу робити міцні, якісні та красиві шви. Друзі, якщо ви знаєте інші типи помилок, знаєте, як їх усунути та знаєте, як підняти якість швів, пишіть про це у коментарі. Давайте обмінюватися порадами, підвищувати якість своєї роботи та якість роботи інших. Дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисно для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!